Повертаючись до нашої ключової теми, це портативні консолі, а головне це наш якби Бог і якби комп'ютерний Ісус Steam Deck. Наскільки мені відомо, у вас обох є досить широкий досвід, і навіть контент Rendaros робив про це, розповідаючи більш детально про можливості Steam Deck. Тож хочеться поділитися і послухати від вас більше з урахуванням того, що ви там вже награли. Давайте поговоримо спочатку про негативні аспекти. Я думаю, що у кожного з вас повинен був якийсь негативний досвід і проблеми. PUBLIC згадував в деяких іграх проблеми з керуванням. Можливо, є щось ще, що вас хвилює, як то робота батареї, можливо, замалий екран, проблеми з продуктивністю. Діліться.
Ну, почну я тоді, мабуть. Проблема з зарядом там єдине, що якщо ти хочеш грати у якісь там прям суперсучасні ігри, дуже часто будь готовий до того, що батарея може розрядитися за 1,5 години, за годину. От, наприклад, Silent Hill 2 я так пройшов на Steam Deck. Пройшов, до речі, дуже непогано грається на Steam Deck, там треба, звісно, викрутити налаштування на мінімум, поставити FSR, але на малому екрані воно виглядає доволі непогано. І так, там є просадки в деяких моментах, які навіть FSR не рятує. Типу, з цим можна жити. Тобто я все одно там гру пройшов повністю. І це прикольно. Типу, я задоволення своє від гри отримав. Єдине, що так, у мене дека конкретно у цій грі розряджалась десь за годину. От, ну, тобто, розумієте, чому? Тому що гра, по суті, сучасна і дуже важка. Це просто треба до цього бути готовим. Але Steam Deck не тільки для цих ігор. Там доволі прикольно грати у ігри до 2020 року якісь. Ну, тобто, є ігри, там, наприклад, часів Xbox 360 PS3, які там працюють доволі непогано. Єдиний момент, що є якісь ПК-ігри, в яких керування, блін, адаптоване настільки під саме ПК, що тобі треба, блін, або дуже запаритися, і якимось, от, наприклад, я пробував Silent Hill Homecoming пограти, ПК-версію на Steam Deck, і було дуже тяжко, тому що там кнопки підказки підсвічуються лише під ПК в основному. І ти нічого не можеш зробити з тим, що тобі в моментах там, блін, в якихось треба прям використовувати лише мишу або вводити, блін, викликати віртуальну клавіатуру, щоб щось зробити. Але це залежить від гри, від її підтримки, типу, наскільки гру підтримують, наскільки її адаптують. Тобто, як і По суті, в ПК-геймінгу, наскільки гра взагалі в загальному ПК-геймінгу, наскільки гра добре запрацює на твоєму конкретному залізі, залежить вже більше від гри, ніж від платформи. Тобто просто платформа, ну, типу, консольний геймінг, він завжди передбачає те, що у тебе гра 100%, типу, створена під твоє залізо, і у тебе там ніколи немає проблем з керуванням і так далі, і тому подібне. Тобто все просто зроблено для конкретного заліза, нічого вигадувати не треба. А там ігри можуть бути створені для різного заліза, і тому є вірогідність, що може піти прям дуже ідеально, прям одразу з коробки. Є можливість, що можуть бути якісь проблеми, а є можливість, що гра навіть просто не запуститься або запуститься з якимись костелями, там треба налаштовувати. От, наприклад, гра по вартовим галактики, яку я проходив теж на Steam Deck, пройшов, дуже класна гра. Але час від часу доводилось перемикати там це, коротше, інструмент для того, щоб запускати, ну, віндовсовські ігри на Linux. Ну, це якщо просто описати, це от як цю штуку придумав Valve, власне, для Steam Deck в основному. От, і там є моменти, коли гра просто прям фрізиться, і тобі треба поміняти версію Протона, вона перестане фрізитись, але при цьому гра буде виглядати, блін, візуально значно гірше. І, коротше, у мене були часто варіанти, коли я на якесь завантаження безкінечне на якийсь фріз потрапив, гру вимкнув, поставив Протон, запустив цей момент, він пройшов спокійно, потім знову вимкнув гру і запустив її знову на цій версії. Ну, це ПК-геймінг, типу, до цього варто бути готовим, тому тут таке є. Інколи це дуже класно, дуже класний плюс в тому, що на Steam Deck можна поставити українізатор, ну, деякі ігри. Це прям дуже круто, і це от я вважаю, ну, на відміну від консолей, це величезний просто плюс, до цього варто прагнути. Щастить, коли є ігри одразу з українською локалізацією, блін. А є таке, що просто це зробили люди, і локалізація доволі якісна, от, наприклад, як до Nier Automata, блін. Я б міг би і пострімити з PS5, але буду, блін, стрімити по ходу з ПК, тому що там є українізатор.
Ну, по-перше, зазначу, що з вартовими галактиками я відчував просто біль. <laughs> Біль консольщика, коли ти це розповідав, якщо чесно. Я ще досі не стикався з такими проблемами, ну, де треба перемикати версії Протона. Ну, от, але загалом, напевно, я зазначу, що це переважно з іграми, які не позначені, як підтримуються, правильно ж?
Ну, вартові галактики, у них статус Verified, що цікаво.
Verified, реально?
Так.
Ого.
Є дійсно такі випадки, ну, насправді, оця от Офіційні позначки Steam, вони дуже часто неточні. Треба дивитися.
Я ProtonDB більше довіряю.
Та, правильно, дійсно дивитися на ProtonDB, тому що там пишуть відгуки реальні люди, які запускали ігри, і дуже часто буває і таке, що у гри стоїть статус «не підтримується» або «невідомо». І ці ігри просто прям шикарно працюють на Steam Deck. Наприклад, таке було у мене з Sonic Adventure першим. Другий Sonic Adventure, там стоїть мітка, що Verified, на першому нічого не стоїть, чи то не підтримується. Але і перша гра працює прям ідеально. Тобто все варто тестувати самому, і можна подивитися відгуки на ProtonDB, де люди, ну, типу, живі люди це все запускають і дають там навіть поради по запуску, і пишуть, описують, які проблеми можуть бути з іграми.
У мене насправді, ну, в тебе давно Steam Deck, так?
Та, напевно, так, вже роки два.
В мене просто він виходить, що, та десь місяця півтора-два, напевно. От, я поки що не дійшов до прям настільки проблем, як з перемкненням ProtonDB чи чогось такого.
Це не важко робити, там це все можна зробити у цьому звичайному режимі, просто треба трошки...
Але це звучить як дуже неконсольний досвід. Власне, чого я прям не дуже люблю. От. Але загалом, типу, поки що мій кейс використання, ну, це дійсно, типу, з цих проблем, що я зіткнувся, це дійсно керування. Але можу сказати так, тут проблема не конкретно в Steam Deck з керуванням, а проблема з тим, що на ПК, типу, навіть на там Ультра 4090 і все таке, от, я б стикнувся з такою самою проблемою, якби грав з геймпадом. Ну, от, я люблю грати з геймпадом, я не люблю грати з клавіатурою і мишкою. От, і, власне, ті самі ігри я б запустив би, і в мене були б такі самі проблеми. Тобто це конкретно просто проблема ПК-шної версії.
Та, ти можеш до Steam Deck підключити клаву і мишу з допомогою цього USB-хаба, і все, блядь, і грати як на ПК, тільки от.
Ну, я так, до речі, і робив. Я вже так робив, я так грав в Острів. Я знаю, що там можна якось замапити кнопки, але я поки не дуже з цьому розібрався. Але я грав в Острів прямо на стрімі з підключеною Bluetooth клавіатурою та мишкою.
От мені це насправді дуже подобається, тому що, блін, ну, консолі це, звісно, дуже класно в тому плані, що у тебе ігри під твоє залізо намагаються зробити якнайкраще, якщо це можливо, і керування, типу, якнайкраще, тому що там лише на геймпаді. Але інколи от в таких іграх, типу, як Cyberpunk, мені от прям хочеться підключити клавомишу, просто щоб, типу, прикольніше було стріляти. От, і зручніше було. До деяких, до речі, консолей старих виходили офіційно клави миші, які можна підключити і використовувати в деяких іграх, що цікаво.
Не знаю стосовно, до речі, от, ну, якщо беремо сучасні, наскільки я знаю, до Xbox під'єднується клава миша, ну, якщо гра підтримує її. З PS4 точно знаю, що під'єднується клава миша, якщо знову ж гра підтримує. Стосовно PS5 не впевнений, але здається, я думаю, що скоріш за все теж. Умовно, ми беремо якусь таку гру, яка не competitive, тобто не онлайн, сингл, і якщо вона на ПК нормально, ну, типу, є на ПК і з клавою миші, імовірно, що воно буде і підтримуватись прямо з консолі, з коробки спокійно. Але, ну, це, власне, це таке, це треба перевіряти, бо от дійсно з PlayStation 5 я не впевнений. На попередньому поколінні консолі я бачив такі кейси, прям, ну, відео, і все наче працює. Здається, до Switch неможливо під'єднати клаву і мишку. Хоча може помилятись.
Блін, найзручніше це, мабуть, те, що у тебе вже є сетап такий дуже маленький, і який ти можеш носити з собою по всій хаті і грати майже в будь-якому положенні, хоч лежачи, і це дуже прикольно, дуже зручно, навіть у якісь старі ігри. Ну і ще прикольно теж можливість взагалі грати у старі ігри, те, що там є підтримка їх. Ти, по суті, можеш пограти у ігри деякі, які ніколи в такому вигляді не були запущені. От, наприклад, той самий Morrowind The Elder Scrolls можна пограти на Steam Deck, отак от, прям як з керуванням геймпада. І мені дуже подобається, що там подбали про отакі от старі ігри, що інколи треба все ж таки, наприклад, натиснути кнопку з клавіатури, блін, навіть якщо в тебе є геймпад, то ти цього не зможеш зробити, тому там подбали про це і додали віртуальну клавіатуру, яку ти можеш завжди <laughs> викликати і натиснути на неї. Ну і загалом те, що у тебе, блін, ти можеш цю штуку брати з собою кудись, <laughs> наприклад, от я було що брав у кафе, просто там тусив, коли були відключення світла у нас дуже часті. І я пам'ятаю, я, коротше, взяв док-станцію туди, взяв мишу і клаву, і, коротше, отак от прям за столиком сидів, як за компом. Прям повноцінним грав, по-моєму, Quake Champions пробував грати. Ну, тому що там на геймпаді, блін, ти згориш нахуй, якщо <laughs> будеш грати взагалі. Тому що, блядь, там гра взагалі розйобує. Там тобі не дадуть нормально пограти взагалі ніяк, навіть з клавою мишею, <laughs> поки ти не навчишся грати. От. Тому це дуже прикольно і дуже класно, що крім стімівських можна встановлювати і сторонні лаунчери. Я от думаю поставити собі GOG, щоб встановити, наприклад, Silent Hill 4. Дуже цікаво, як воно запрацює. Я вже пробував встановлювати на нього Battle.net, запускав навіть StarCraft 2, він запустився нормально, але треба прям мишу під'єднати, щоб там керувати взагалі, хоч щось зробити, бо там... І доволі прикольна тема з емуляторами. Є така штука, як EmuDeck. У мене вона, правда, чомусь встановилась не ідеально, але деякі ігри з PlayStation 2 я можу прям запускати як з бібліотеки Steam, як звичайні ігри. І це дуже прикольно. І так само є, коротше, ПК-версія Зельди Ocarina of Time, яку я теж туди встановив і зробив її, типу, теж, щоб її можна було запускати, типу, з бібліотеки Steam. Тобто, дуже класно те, що ти можеш собі зробити оцю атмосферу консольності, оці зручності, просто тобі треба це самому руцями попрацювати, почитати, щось зробити, тобто щось там можливо налаштувати, запрограмувати, але там це є.
Ми обговорили ключовий якби лейтмотив наших подкастів, це старий добрий пердолінг. Окей, давайте повернемось до позитивного. Розкажіть про найкраще, що є в Steam Deck. От те, за що ви любите цей девайс і не готові якби міняти його на щось інше.
Ну, для мене, власне, головні плюси це, ну, знову ж таки, поки що прям кудись їхати в мене не було такого кейсу, конкретно зі Steam Deck, але загалом портативність по квартирі – це ідеально. Це просто ти там пішов в іншу кімнату, ти там сидів у кріслі, ти ліг у ліжко, ти пішов, ну, пересів на диван, і в тебе, ну, якби все продовжується далі. Ти не обмежений якимось місцем, де в тебе вже стоїть там ПК чи консоль, ти можеш якби переміщуватись. І другий момент, найбільше, що мені зараз от прям дуже заходить, дуже для мене зручний, це, я не знаю, як ця функція там прям називається, але, типу, умовно, Quick Resume. Що я от вчора грав там, наприклад, чи, ну, наприклад, я грав в Baldur's Gate, та, в мене там є і сейви, і все таке, ну, от, але я грав в Baldur's Gate, я зберігся, натиснув паузу, натиснув кнопку, все, вона пішла в, ну, типу, сплячий режим. Я поставив консольку, вона стоїть, я зараз можу через секунду її взяти в руку і опинитись в тому самому моменті, де я був. Буквально майже миттєво. І продовжити грати. Мені не треба запускати гру, мені не треба там завантажувати сейф, мені нічого цього не треба робити. Це дуже класно. Звісно, я можу, умовно міг би тримати такий самий ПК, увімкнений і в сплячому режимі, і все таке. Але, ну, блін, ну це, типу, трошки І накладно в плані там, ну, умовно, електрохарчування оцього всього, і незручно. Ну, в тебе буде стояти, шуміти ПК, типу, в квартирі. Наприклад, коли ти спиш там, чи, я не знаю. Ну, це незручно. А з таким окремим девайсом для ігор це прям офігезно. І, ну, я не звертав на це раніше насправді уваги, бо до цього я грав на консолях, на яких всюди таке є. <laughs> От, власне, як тепер є на Steam Deck.
Власне, я думаю, що ми досить детально обговорили плюси і мінуси. І я все ще не можу якісно долучитися до цього діалогу, тому що я ще не купив собі Steam Deck. Але спочатку MacBook, потім Steam Deck. Давайте все по черзі. Да, на банку. <laughs> Скільки нам надо? Всього лиш сколько? 44 тисячі, половину тобі, половину мені, і буде Steam Deck, ребята. Ну, якби все для якісного подкастингу. Правильно? Правильно. Дякую, що ви тут. Діліться своїми враженнями про Steam Deck. Я знаю, що наше ком'юніті на каналі досить таки любить цей девайс, і в цілому я їх підтримую. Хоча мене, звісно, вот розкази Rendaros трошки напружують про те, боже, це як історії про Android і налаштування на ньому будильника. Коротке відгалудження. Мені просто, коли я казав, мені не нравиться кастомізація Android, тому що я, ну, люблю пользуватися робочими устройствами. А мені чувак каже: дивись, тут можна настроїть динаміку вібросигнала під час будильника на свій розсуд. Тобто воно буде вібрувати так, як ти напишеш йому. Ну, тобто з довгими, короткими, символи SOS буде показувати. Я кажу, я не уявляю ситуацію, в якої мені це надо. <laughs> Так і тут. Я не уявляю ситуацію, в якій я такий, а витрачу я весь день на емулятори для установки на портативну консоль, щоб пограти на ігри з PlayStation 2 на Steam Deck. Пожалуй, все-таки знайду собі розвагу іншу. Але впевнений, що у наших глядачів є такі от дивні, знаєте, специфічні вподобання. Якби. Мої вподобання дуже специфічні. Я граю в ігри з PlayStation 2 на Steam Deck. От. Діліться своїми думками, па-па, і всього найкращого.